Хлопок є, хлопок є, все значить правильно. Ось цю баночку ми даємо одразу на нашу сковорідочку. Ой, супер. Дуже класний варіант сніданку. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO, і ми сьогодні знову готуємо. І сьогодні один з моїх улюблених рецептів, який навіює мені дуже прекрасних різних спогадів. Я люблю, <laughs> я хочу, от зараз за кадром мій знайомий це слухає і насміхається, але це зовсім інша історія. Ось, сьогодні ми будемо готувати шакшуку. Усім дякую, хто на нас підписаний, хто лише долучається. Ми розказуємо вам, показуємо. Завжди хочу поділитися якимись секретами, шефськими секретами. Будемо готувати сьогодні шакшуку. Страшне слово, але дуже-дуже смачна страва. Загалом ця страва є родом з Тунісу. Багато хто плутає, що вона десь там з Туреччини, з інших якихось близькосхідних країн, але ні, родом вона є з Тунісу. І що це з собою представляє? Це є овочево-томатне рагу в різних спеціях. Я любитель спецій дуже сильний. Можливо, я не всі знаю, що в цьому світі, але я вам із задоволенням розкажу та покажу. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, як у вас виходять рецепти з попередніх наших відео, що б ви хотіли побачити у наступних. Ми завжди перечитуємо, я завжди стараюся вам всім відписати. Та не будемо відтягувати. Поїхали. Що нам знадобиться? Для шакшуки нам знадобиться, власне, овочева основа і набір спецій. Перше, що нам потрібно, це перці. Ви перці можете використовувати насправді будь-які. Зелені, жовті, капі, білозірка, червоний болгарський, будь-який насправді. Є навіть варіанти, і я буду вводити в себе в ресторані шакшуку з баклажанами, але то вже зовсім інша історія. В нашому випадку ми використовуємо болгарський перець. Нам потрібна цибуля ріпчаста, може бути фіолетова, ялтинська, кримська, називайте які хочете, для мене вона фіолетова. Може бути шалот чи будь-яка інша. Цибулька, імбир, часник і спеції такі як зіра, куркума, кумін, чорний перець, цукор, трішки пікантного, солі. І оце все разом ми будемо змішувати. І обов'язково помідори. Ви можете використовувати помідори пелаті. В попередніх відео ми готували пелаті, і у нас на каналі є десь. Отут воно, напевно, вискочить і вам запропонується, щоб переглянути. Або ж просто томати використовувати. Але моя рекомендація використовувати ті томати, які налиті, так би мовити, сонцем. Оце серпень місяць, вони максимально смачні, вони солодкі, вони соковиті. Я ж буду використовувати помідори пелаті, невідомої всім марки. Це зручно і нічого в цьому такого немає. Перше, що нам потрібно, це очистити наш перець, нарізати його, нарізати цибульку.
підсмажити, перемолоти спеції, і це все ви можете зробити у великій кастрюлі, з'єднати все разом і стушити, якщо ви хочете одразу з'їсти, або б, у нас є автоклав, який з цим всім справиться, і ми це просто в сирому вигляді змішаємо в баночках і будемо автоклавувати. Поїхали! До речі, покажу вам два лайфхаки, як можна різати перець. Перше, це оцей класичний. Ви просто розрізали його по половинці і вибираєте собі, наприклад, серединку. В принципі, як це багато хто робить. Другий ж варіант, наприклад, у вас є перець, ви розрізаєте його з однієї сторони, ви розрізаєте його з іншої сторони і просто лежем ножа проводите, і виходить ось така лента, так би мовити, перчику. І просто потім його собі нарізаєте. Поставили і нарізали. Отже, ми нарізали наш перчик. Друзі, всі грамовки і вагу я буду вам казати загалом на 4 баночки. Але я так подивився, ми завжди готуємо на 4 баночки, але зараз у нас є трішки більше перцю, у нас є більше цибулі, і у нас вийде в сумі десь 6 баночок. І на ці 6 баночок у нас, наприклад, піде 2 кг перчику, 1 кг цибулі, часник, імбир та спеції. Отже, друзі, перчик ми нарізали, цибульку ми нарізали, залишилося часник, імбир та перемолоти спеції. Спеції я буду використовувати наступні. Це буде коріандр, це буде куркума, це буде кориця, це буде зіра, сіль, цукор, куркума та кориця мелена. І ми це все разом в блендері переб'ємо і будемо замішувати з нашими овочами безпосередньо в баночці. А імбир та часник ми будемо натирати безпосередньо також в баночку. Тому поїхали. Отже, маємо наші баночки. Знову ж таки, використовуємо з твіст-кришками. Вони надзвичайно зручні і з нашою лейблою. Я буду давати почергово. У мене буде йти перчик, у мене буде йти цибулька, перчик, цибулька, потім зверху підуть спеції, і це все я залию нашими помідорами пелаті, які я попередньо переб'ю блендером, і це ось така буде у нас баночка, баночка шакшуки.
Отже, ми наповнили наші баночки овочами і залишилось додати з овочів це імбир та часник. На мою думку, імбир та часник – це є обов'язковими елементами, вони додають додаткової пікантності та пряності, яка повинна бути присутня в цій страві. Бо інакше, ну, це тоді не шакшука, а рагу, соте, називайте як хочете, але це вже не шакшука. Ви можете все разом перебити в блендері або просто на маленькій терці натерти в кожну баночку. Після чого додаємо наші спеції перебиті. Я буду додавати в кожну баночку просто рівномірну кількість того, що ми загалом перебили. Ви їх можете додати в самому кінці, ви можете їх замішати одразу з усіма овочами. Я додам спеції, а після чого буду це все заливати нашою томатною основою з води та томатів палаті. Не бійтеся додавати спеції, вона повинна бути пряна, вона повинна бути ароматна, вона повинна бути трішечки пікантною. Це і створює, власне, сам смак нашої шакшуки. І ви завжди зможете просто, прийдуть гості, просто у вас стоїть воно десь на поличці, в холодильнику, відкрити баночку, додати два яєчка, зробити або окату, або будь-яку іншу форму приготування і смакувати, гарно вимокуючи це все хлібчиком. Обов'язково не забуваємо, що окрім цього всього у нас ідуть базові спеції, такі як сіль та цукор. Цукор також додаємо обов'язково, тому що наші пелаті, вони є доволі кислими. Тому ось так по грам 7-10 в кожну баночку. Кислоти ми не будемо додавати, так як вона у нас присутня природня, а тільки сіль та цукор. Ну і залишилося залити це все томатною основою. Для зручності я це все буду перебивати блендером, але знову ж таки, якщо ви готуєте безпосередньо для себе і любите, коли там потрапляють кусочки томатів, ви можете їх просто ножиком порізати на менші частинки і безпосередньо ось так додати до всіх овочів. Наша томатна основа готова, ми просто будемо її вливати в кожну нашу баночку. Ось так. Пам'ятайте про те, що перець та цибуля, вони ще мають свій природній сік, тому вони також будуть його пускати.
І обов'язково залишаємо 1-1,5 см від верха для того, щоб у нас було місце в баночці. Отже, друзі, наші баночки наповнені. Ось стільки у нас залишилося місця. Ось так ми наповнили. Все в соусі, все гарненько пряне, пікантне. Ми будемо закривати нашими кришечками та будемо відправляти на автоклавування. Будемо готувати при температурі 100 градусів 10 хвилин. Не багато, не мало, але все ж таки ми рекомендуємо на вечір баночки закласти, вранці прийти, воно гарненько вистигне, і ви зможете безпечно їх відкрити та смакувати на сніданок прекрасну шакшуку з яєчками. Будемо закладати. Наша шакшука готова. Ми підготували необхідні інгредієнти для того, щоб показати вам варіант, як її готувати на сніданок. Бо мій щирий рекомендаціон, вона дуже ароматна, вона дуже смачна. І якщо ви її раніше не куштували, обов'язково приготуйте її з автоклавом та обов'язково приготуйте собі такий сніданок. Отже, перше, що ми маємо, що нам для того необхідно, щоб приготувати шакшуку в якості сніданку? Обов'язково яєчка, наша шакшука приготовлена в автоклаві, яку ми ще не пробували, і мікс зелені. Це може бути кінза, петрушка, кріп. В моєму випадку це буде зелена цибулька, ми її дрібно наріжемо, просто посипемо. Тому перше, ось що ми бачимо з такого. Ми маємо доволі багато томатного такого соку основи. Я рекомендую ось так сміло розмішати її, щоб воно все гарненько зі спеціями там розмішалося, хоча воно і так відкрило свій смак, але щоб воно було не однорідної текстури, а напевно от такого формату соте. І обов'язково хлопок є, хлопок є, все значить правильно. Друзі, вона дуже ароматна, вона віддає запахом зіри, спеціями, томатів. Дуже класно. Дивіться, півлітрова баночка. Для мене це порція, для когось це, напевне, буде дві. Ось цю баночку ми даємо одразу на нашу сковорідочку. Ой, супер. Порція, да, звісно, добряча. Якщо у вас є зайва рідина, яку ви хочете позбутися, просто більше випаруйте шакшуку або просто менше чуть-чуть додавати. В моєму випадку, мені здається, на грам 70 потрібно менше додати було води, можна було додати просто густі томати пелаті, і за рахунок соку воно було би якраз самодостатньо. Баночку відклали і дивіться, одразу робимо собі місце для яєчок. Ви можете відварене яєчко ставити, ви можете яєчко пашот ставити, або одразу вбивати ось окату ось туди всередину.
І в чому є особливість шакшуки? Що ось ці яйця томлені в цьому овочевому рагу пряному, і ви можете взяти хлібчиком або просто з овочами це все разом розмішати з жовточком, воно трішки затягується за рахунок температури, і от смакувати ось такий сніданок, варіант сніданку. Лайфхак: якщо у вас яєчко з великою кількістю білка, це якогось певного калібру, і ви не хочете чекати, ви можете а. Накрити кришкою, б. Просто білочок ось так розтягнути по всьому і собі гарненько це все разом утушкувати. Жовток, в принципі, може бути сирим, але все ж таки я рекомендую добре нагріти шакшуку, і навіть якщо він у вас ріденький сирий, замішайте разом з всією масою овочевою. Отже, у нас білочок приготовлений, жовточок залишився сирий. Я акуратно ось так перекладаю одне яєчко, друге яєчко і довкола даю шакшуку. Друзі, наша страва шакшука в якості сніданку готова. Я гарненько це все замішаю жовточком, ось так. Воно трішки затягне, вона дуже ароматна. Я особисто люблю ще кінзу. Насправді її багато хто не любить, вона врахується алергенним продуктом, але я її завжди додаю. Я додаю її до фаршу, я її додаю до міксу зелені, дружині підсипаю. Загалом напишіть в коментарях, чи любите ви кінзу, бо тут її мені не вистачає. Значить так, моя рекомендація наступна. Ми готували при температурі 100 градусів 10 хвилин. Я думаю, потрібно десь хвилин 12 готувати. Це раз. А два, потрібно трошки більше солі. Ну, це вже знову ж таки індивідуально. Загалом страва вийшла пряною, вона є окрема текстура, окремо собі є цибуля, окремо є перець, є томатний соус, воно не змішано в одну кашу, і це прикольно. І загалом дуже класний варіант сніданку. І плюс воно сміло собі може зберігатися і чекати ваших наступних шедеврів, гостей, сніданкових трапез і тому подібне. Готуйте, надихайтеся і до нових рецептів. Всім пока!